Лідери світу почали засуджувати слова Трампа про те, що Зеленський диктатор. Олександр Стубб підкреслив підтримку української конституції та демократичного обраного президента Зеленського. Йонас Гар Стьорре назвав слова Трампа глибоко несправедливими. Петер Павел заявив, що назвати президента України диктатором – це вияв великого цинізму. Окрім цього, американські політики теж виступили проти заяви Трампа щодо України. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер назвав огидними звинувачення щодо початку війни в Україні. Колишній віце-президент Майк Пенс згадав, що саме Росія розпочала неспровоковане вторгнення. Республіканець Майк Лоулел підкреслив, що Путін диктатор і не може бути союзником США. Демократ Адам Шиф порівняв ситуацію з найбільшою зрадою демократичної держави з часів Чехословаччини. І ще європейські країни теж не промовчали. Шольц, наприклад, розкритикував заяву Трампа про Зеленського. Канцлер Німеччини наголосив, що відсутність виборів в Україні під час війни відповідає конституційним нормам. Просто неправильно і небезпечно відмовляти президенту Зеленському в демократичній легітимності. І що ми бачимо? Лідери світу почали засуджувати слова Трампа, що нібито Зеленський диктатор. Навіть у США не промовчали. Республіканець прямо заявив, що Путін диктатор і він не може бути союзником США. Європа теж відреагувала. Такі заяви Трампа з одного це дуже тривожний сигнал. Ну а з іншого боку, можливо, підштовхне Європу до більш рішучих дій.